Вітаю! Звати мене Михайло Лесів, і я разом із командою богословів бакалаврів запрошую вас до перегляду серії інтерв'ю, котрі були записані в рамках пасторального дослідницького проекту української стійкості «АНГЕЛ». Сьогоднішнім нашим співрозмовником є отець Ігнатій Москалюк. Над відео працював Роман Погоріло. Слухаймо тих, хто не здався. Надихаймося, щоб творити добро.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Ігнатій Москалюк, чину святого Василія Великого. Належу до чину отців Васильян. Проходив, як всі васильяни, новіціят у Крехівському монастирі в 1994 році. Зараз служу на півдні України, в нашому багатостраждальному місті Херсоні. Пробув цілу окупацію з вірними херсонцями нашими дорогими. Ось. І зараз далі несемо цей хрест війни, адже ж відчуваємо на собі весь тягар війни. Ось добре розуміємо, що таке російський мир. Відчули це теж на собі і емоційно, і психологічно, і фізично. Важкий рік, 2022 рік для цілої України став великою раною, і, зокрема, для Херсону і його мешканців. Адже ж вже 24 лютого херсонці о 16-й годині відчули, що таке є війна, бо російські війська були на лівому березі біля Херсону. Почалися перші обстріли міста і почалися перші бої за місто Херсон, зокрема біля Антонівського мосту.
Пригадую собі, для нас всіх херсонців, бо ми пережили першу травму, коли 21 молодий юнак, які були у Херсонській теробороні, загинули в парку. Їх просто розстріляли з крупнокаліберного кулемета і порозривали їхні тіла на частини. Це було з самого ранку о 6 годині ранку, а вже в обід їхні батьки із пакетами з-під сміття ходили по парку і збирали своїх дітей у частинах в кульки, щоб їх можна було похоронити. Це була перша травма для всіх херсонців. І вже 1 березня 2022 року російські війська увійшли в місто Херсон, і місто стало вже невиїзне. Виїхати з міста було вже неможливо. Отже ж, люди мали можливість тільки 6 днів, щоб евакуюватися, виїхати з міста. Коли почалася окупація, у нашому монастирі залишилося два ченці. Залишився я і залишився брат Піо. Інші наші ченці із документами монастиря виїхали на захід України. Я надіявся, що ця війна, ці воєнні дії, вони дуже швидко закінчаться. До місяця часу це все унормується, і ми всі повернемося до спокійного, нормального життя. Але коли пройшов місяць і почався другий місяць, то такий оптимізм у мене почав помаленьку пригасати. І я розумів, що треба буде жити в новій реальності життя, реальності війни, реальності, яка диктує свої правила. І тоді треба було вирішувати, як далі нам діяти. Адже ж я добре розумів, що росіяни не будуть ставитися добре до нашої церкви. Та вони ніколи не ставилися до нашої церкви, бо ми добре розуміємо, що в Росії греко-католицька церква була завжди поза законом.
Ось, і це мене так трошечки бентежило. Я не знав, що нас буде чекати, тому що на самому початку, в березні місяці, ми добре спостерігали, як херсонці скандували, виходили на мітинги, протестували проти нової влади, яка прийшла до міста. Ось, але можна було також побачити, як швидко ці мітинги завершилися. Завершилися через те, що російські спецслужби, вони спочатку фотографували всіх, хто брав участь у мітингах, а тоді ідентифікували цих осіб, і ввечері, година друга, третя ночі, вломлювалися в квартири до цих людей, закладали мішок на голову, забирали силоміць, і більше цієї людини ніхто не бачив. Ми це дуже добре розуміли, я спілкувався з тими людьми, яких забрали, які сиділи в підвалах по 21 день, і яких піддавали тортурам. І ми з братом Піо також кожного вечора очікували, що прийдуть і по нас, що нас, напевне, буде чекати теж та ж сама доля. Ось і цей час очікування, він завжди є тяжкий. Але ми домовилися з братом, що будемо жити в окупації звичайним простим монашим життям, будемо виконувати свої обов'язки монашого життя. І наскільки це буде можливо, будемо виконувати обов'язки душпастерського служіння. Наскільки це буде нам дозволяти. Молилися вечірню, утренню в монастирі, як звичайно. Приходили до нас наші парафіяни, до сповіді, також на святу літургію, на молебні. Ми все служили, як звичайно, українською мовою. Я добре розумів, що за мною будуть слідкувати. Будуть прослідковувати мою пошту електронну, мої дзвінки, вайбер. Я це все дуже добре розумів. І тому зразу зайняв позицію дипломатичну, нейтральну. Як кажуть, не треба вовка з лісу викликати. Тобто старався бути поза політикою, взагалі політичні питання не піднімати.
Дуже добре це розумів через те, що коли я прийшов до монастиря в 1994 році, я зустрів ще наших священників, наших отців, монахів, які пережили лихоліття Радянського Союзу, підпілля, допити, тортури. Їх слухав і зрозумів, коли прийшла російська влада до Херсону, зрозумів, що нічого не змінилося. Все залишилося те саме, і треба вибирати певну позицію. І ось я говорив катехитичні проповіді, старався не зачіпати нічого такого, щоб не подобалося нашим окупантам, так зразу відкрито говорити. Я казав нашим парафіянам, що настане час, ми будемо мати слово, ми скажемо. На даний момент нам потрібно всім вижити. За всяку ціну вижити. І я старався, тобто, щоб ви це зрозуміли, я старався зразу зробити асоціацію, що за Радянського Союзу можна було, а чого ні. Отже, тому, наприклад, ми розуміли, що вже в кінці коли Радянський Союз розпадався, можна було ходити у вишитих сорочках, співати українських народних пісень, танцювати українські народні танці. Ось. І ми це робили. Я зробив такий трошечки куточок при нашому монастирі, куточок української культури. Після святої літургії в неділі ми готували з братом Піо благодійний обід для людей, які приходили на святу літургію. Ми сідали за стіл, підкріпилися. Я називав це трапезою агапе, трапезою любові. Пізніше ми спілкувалися між собою, співали українських народних пісень, танцювали українські народні танці. І дуже добре я розумів, що окупаційна влада буде за нами слідкувати. Кожного щонеділі я мав нових парафіян, які слухали мої проповіді, що я говорю, і слухали, що говорять наші парафіяни і чим ми займаємося. Отже, через те, що ми робили такі благодійні обіди, роздавали гуманітарну допомогу людям, які цього потребували, за нами поки що тільки слідкували. Але я все одно розумів, що рано чи пізно спецслужби прийдуть до мене на розмову.
І ось коли до мене прийшли, вже настав цей час, прийшли зі мною поспілкуватися, то, я би так сказав, познайомитися більше, познайомитися. Бо тому що вони і так знали про мене вже все, що могли дізнатися, про нашу діяльність у монастирі. Ось, то прийшли просто познайомитися, подивитися мій інтелектуальний рівень, адже задавали мені різні інтелектуальні різні питання на різні теми. Були теж і провокаційні питання. І в цей момент я собі згадав слова, які сказав Христос. Не бійтеся, коли вас будуть волочити по синагогах, що будете говорити, вам буде дано на той момент, що маєте сказати. Я собі тільки так закрив очі і в тишині свого серця, глибині свого серця сказав: Боже, дай мені Твого Святого Духа, що я маю говорити. І пізніше, коли вони пішли, я сам аналізував нашу розмову і дивувався тим відповідям, які я давав. І після цього, до нас більше ніхто не приходив, нас не чіпали. Але я зрозумів одну річ, що росіянам було потрібно показати, це було єдине велике місто, яке вони окупували, і їм треба було показати для себе на телебаченні про ідеальний руський мир, так званий у лапках, як вони будуть, тобто показати зразкове місто. Ось, і тому я думаю, що вони через те ставилися також трошечки, почали ставитися толерантно і до нас. Ось я так зрозумів, що вони зрозуміли одне, що поки що ми їм ніякої загрози не спричиняємо, і тому вони ставилися до нашої церкви толерантно. Але я також розумів, що це буде ненадовго, що це є певний момент, певний час. Отже, що в такий спосіб проходило наше служіння під час окупації. Сказати, що я не боявся, не мав страху, тоді це буде неправда. Отже, я також, як кожна людина, мав це почуття страху, і скажу чесно, воно теж є присутнє і до сьогоднішнього дня, тільки страх є різний. По одному він проявлявся на початку, по-іншому він проявляється, коли ти вже маєш певний досвід життя.
А ще по-іншому воно проявляється, коли ти навчився довіряти Богові. Довіряти Богові – це означає віддати своє життя в Його руки. Те, що в тебе є найцінніше, віддати в Його руки. Ось, і я навчився це робити. Можливо, це є також особлива Божа благодать, яку Господь дає людині. І тому, коли, наприклад, я їду з Херсону, виїжджаю чи повертаюся назад в Херсон, і мене питають, запитують: отче, чи вам не страшно, чи ви не боїтеся? Я кажу: так. З однієї сторони страшно, а з другої сторони ти розумієш, що в Херсоні є такі ж самі люди, як і я, є малі діти, сім'ї, які живуть так само, як і я. І кожного разу, коли в неділю служиш святу літургію для них, уділяєш їм святі тайни, ти розумієш одну річ, що вони дивляться на тебе як на приклад життя. І не раз вони мені, мої парафіяни, мені кажуть: отче, дивимося на вас, дивимося на вашу відвагу, і це додає нам також відваги в нашому житті. Ми перестали теж боятися. Ми вільно можемо прийти до храму, помолитися, і ми є свідомі того, що з нами нічого не станеться. Я пригадую собі історію, яку, напевно, ніколи не забуду у своєму житті. Бо тому що одна річ це є, коли ти читаєш Євангеліє і можеш якось трошки закрити очі, погодитися чи не погодитися внутрішньо. Але коли прийдеться тобі спрактикувати те, що каже Христос, жити, іншими словами, чинити Євангелію живою у твоєму житті, жити нею, вона не так просто. Це потрібна якась особлива Божа благодать, яку треба Бога просити. Господи, навчи мене прощати так, як Ти прощаєш мені. І історія, яку я ніколи не забуду, це історія, коли російські військові прийшли до нас до монастиря І попросили, щоб я відкрив їм наш храм, бо вони хочуть поглянути на нього. Один із них попросив, щоб я щось розповів, якусь історію монастиря. Я почав розповідати. Пізніше запровадив їх до нашого дерев'яного храму, який дуже їм сподобався. І коли ми вже виходили з нашого монастиря, з нашого храму, я так зрозумів, що це був їхній командир, підійшов до мене, щоб подякувати, простягнув мені руку. І оцей момент, коли ти є свідомий того, що це є рука твого ворога, рука, на якій є кров твоїх братів і сестер. І момент простягнути навзаєм свою руку ворогові своєму чи ні. Я свою руку простягнув і в своєму серці сказав: я тебе не суджу. Нехай Бог тебе судить своїм справедливим судом, іди в мирі. Вони пішли, а я в своєму серці зберіг мир. Дехто може зі мною не погодитися, так як і не погоджується зі словами Христа: любіть ворогів ваших. Але це є жива Євангелія.